Мати амбіції і бути президентом – це різні речі. А Єрмак, е- Зеленський, ну це в історії України він залишиться такою, мені здається, там парадоксальною персоною, е- і через спосіб його приходу до влади, і через його поведінку під час влади, і під час і, і його дії під час влади, але е, в силу його е, медійності, його образу попереднього шоу-бізу, він е, класно діє на е, от цих от там різноманітних тьотушок і дядюшок, які були глядачами КВНу, Кварталу, дивилися його свати, іншу там кінематографічну єрунду. А, і, і, і вони лишаються там ним замиловані, зачудовані. І таких можна по соцмережах от серед там виборців і симпатиків Зеленського, таких можна знайти, і, і їх там буде якась там кількість, ну, скажімо так, немало. А? І тут я можу пояснити природу симпатії до Володимира Зеленського. Тобто його технологи, вони його от, досить таки красномовним доказом того, що я зараз кажу, є, як Зеленського позиціонували на лояльних йому ресурсах після Малюковської оцієї операції з знищенням стратегічної авіації. ес бе у подає інформацію, там, як воно все було, окей, офіційний реліз. І туди вставляють речення, що там операція була або під контролем Володимира Зеленського, або ледь не під керівництвом Володимира Зеленського. Причому вони не домовилися, як правильно писати, під контролем чи під керівництвом, і тому воно періодично одна фраза міняла іншу. Um, ну, ми же розуміємо, що настільки серйозні спецоперації не можуть бути, то окей, президенту щось, ну, не може бути, щоб Служба безпеки робила це в таємниці від е, глави держави. Йому доповідали, понятно. Але якщо під контролем мають на увазі, що його, е, йому повідомили, ну, такий собі контроль, а? А під керівництвом тут навіть мова не йде. Зеленський не бельмеса каляди в таких тонких матеріях. Більшість людей в Україні,
Давайте згадаємо операцію «Вагнергейт». По Вагнері, вагнерівцям.
а, ну, це окрема історія, що там ес бе у честь і хлави і свала, що, і хвала, що вони не допустили витоків. Я не знаю, як вони це зробили, але якимсь чином вони це зробили. Це просто респект і уважуха. А у вагнерівців був просто тупо злив. І лояльність Банкової, да, тобто зацікавленість.
Угу.
Чому? І це, до речі, потім буде окремим предметом розмови, я сподіваюся, покладаю на це, бо це питання справедливості. От, так я про інше. Коли ми говоримо про успішну інформацію, про успішні кейси, або ті, які можна назвати успішними, вони виглядають успішними на перший погляд, там скрізь фігурує Зеленський.
А там, де неуспішні кейси, там ви Зеленського прізвища ніде не побачите. І, значить, у нас, коли позитивчик, який був зроблений чужими руками, там нахлобучується, як лялька на самовар, прізвище Зеленського, і там, значить, він у нас був, це з його присутності, за його відома, за його керівництвом. А якщо там, умовно кажучи, кінець Курської операції, або нинішня ситуація на Сумщині, а там Зеленський тримає під контролем, він там керує діями, ну, а ми ж за багатьма історіями там Збройних сил України, такими публічними, там перестановками і так далі, там же вуха Банкової стирчать.
Угу.
Тобто лояльні лишаються, нелояльні прибираються і так далі. Тобто це ручне керування, воно ж лишається практикою в таких важливих речах. Але там ми прізвище президента не бачимо. Ну, це ж маніпуляція, так. І, ну, насправді для думаючої людини це ознака слабкості глави держави. Але для піарників Банкової вони вважають, що таким чином вони будують його сильний образ. І, на жаль, в Україні є багато людей, які на це ведуться, і вони через це можуть і надалі симпатизувати Зеленському. Але Єрмак не такий. Тому що, ну, по-перше, там до певної міри він там в силу там багатьох, навіть серед тих, хто нейтрально або позитивно ставиться до Зеленського, навіть у них інколи їх можна вивести на запитання, ну супер, хто такий Єрмак? Чому це не прем'єр? Чому це не... Ну, ну, ну не може, повторюсь, директор скрепок керувати країною. Якщо це талановитий менеджер, дайте йому талановиту високу посаду. І навіть симпатики не можуть відповісти на це питання. Але коли постане питання, що у Єрмака е, президентські амбіції, я гарантію даю, одразу з'явиться достатньо інформації, яка яскраво розкриє, наскільки токсичною фігурою є Єрмак. І тут далеко ходити не треба. Люди, які на Банковій а, е, знаходилися на ролі організаторів офісу, а насправді вважали, що це вони вирішують все в країні, це були люди з високим вмістом токсичності політичної. Медведчук, Балога, при Ющенку багато, ну, тобто це була е, негативна фігура більше. От ті, хто оцінювали, от вважали, що це такі, от, власне, тож Карабас-Барабас. А при Януковичу там Портнов, е, ну там інші ще прізвища були присутні, і при Зеленському це Єрмак. Отримати Такий же об'єм лояльності, який в силу різних інших причин мав Зеленський, Єрмак не зможе ніколи. Він не, не, не та особа, яку б так любили тьотушки і дядюшки, які звикли дивитися «Слугу народу». В нього нема, ну не те, що там тієї харизми, як у Зеленського, тобто там рівень харизми Зеленського теж така дискутивна на, на смак, так? Але свій імідж і свою любов глядача Зеленський вибудовував е, десятиліттями а, в своєму шоу-бізнесі. А Єрмак ні. І на відміну від Зеленського, який може а, акторськи петлять, а, тут просто всі бачать, що ну, ну, все впирається в Єрмака. Він не продасть себе, мені здається, а, широким масам так, щоб м, претендувати на посаду президента. Ну, словом, скажімо так, якщо раптом трапиться якась ментальна катастрофа і це станеться, на державності України можна ставити великий хрест. Значить, суспільство цієї території розумово неспроможне. Воно не те, що не володіє критичним мисленням, воно деградоване. Ну, як в Росії, деградоване суспільство, для котрого Путін норм. Так от, якщо трапиться так, що Єрмак переконає більшість кількість виборців, то можна сказати, що, в принципі, далі можна на території України не жити взагалі. Це безперспективно, це просто витрачати власний час. Ну, тобто там е, президентство Зеленського теж не надто райдужна історія з точки зору захвату там клепкою виборця. А, але якщо після того всього, що було, після того всього, що стане відомо, і Єрмак ще зможе переконати людей, які можуть обрати його, наприклад, на гіпотетичне президентство, ну тоді тут просто нема що робити. Тому я думаю, що це не, перс- не, не перспектива. Та й, чесно кажучи, продавати свою президентські амбіції – це одне, а насправді хотіти цього – це, можливо, дещо інше. А мені чомусь здається, що от бути таким е- кардиналом Рішельє при Людовіку Сонце набагато впливовіше і престижніше. Ми ж розуміємо, як дорослі люди, що в трьох мушкетерах Дюма кардинал Рішельє, хоч і виглядає в кінематографічній версії Радянського Союзу таким собі теж злим генієм, але це був єдиний державник в тій ситуації, поруч з якимсь придурочним королем, вертихвосткою королевою, якимись незрозумілими алкоголіками-мушкетерами, які робили, що бухали і дебоширили. І, а королева взагалі зрадниця, яка крутила шашлі-машлі з представником держави-агресора. Ну, нонсенс. Та? І тут єдиний Рішельє намагався це все діло втриматися, щоб Франція там не скопитились. І цей образ, можливо, для людей, які хотіли б також от бути такими впливовими, він більш симпатичніший. Ну, правда, Єрмак не Ришельє.
Знаєте, тут з'явилася інформація, що серед монобільшості, що є пропозиція розформувати Комітет Верховної Ради з питань свободи слова. Їх і так там два, <laughs> дві людини, <laughs> Юрчишин і Брагар, до речі. От мені цікаво, ну, в принципі, ну, це наштовхує на думку, що а навіщо свобода слова дійсно їм? У них є піар. Зробити піар-відділ в Верховній Раді. <laughs>
Партія у нас одна, а стучать надо чаще.
Угу.
Кінець цитати. А. Ай. Ну, це теж до діагнозів.
Угу.
Розумієте, пане Олександре? Мені здається, що е, вони настільки е, пішли в усі тяжкі, що вони бачать, ну, це така путінська рефлексія. Вони це роблять, тому що можуть. Засідання парламенту, там, уряд їх ігнорить, просто не приходить. А коли приходить, то це не запитання до уряду, а що попало. А на розгляд виносяться якісь третьосортні законопроекти, які мають чиїсь там шкурняки, а важливі законопроекти, кричущо важливі, зараз не виносяться. А тут ми скільки років говоримо про те, що в Україні проблема зі свободою слова, проблема з висвітленням дій влади, проблема з висвітленням парламентських дій. А, а парламент на це говорить: та йдіть ви, ми навіть комітет розформуємо, і що ви нам зробите? На жаль, вони зараз в ситуації, коли і справді, і що ми їм зробимо. І тут, можливо, я скажу дивну річ, мене це не дивує. Мене це, чесно кажучи, навіть не обурює. Е, давно, десь коли вектор руху цих персонажів став зрозумілий, там десь на кінець дев'ятнадцятого року, що все буде погано, було зрозуміло там мені вже тоді. А всі ось ці от згадані персонажі сучасного українського політикуму в мене не викликають ані огиди, ані презирства. Це просто констатація такого колапсу.
А, але при тому всьому у мене велике запитання до а, тих, хто називає себе там, а, там конструктивними, а, там, ці, ну, ті, кого я називаю там білі польта. Да? Ну, вони ж ніби як люди з освітою, з досвідом, типу, які мають критично мислити. Чому ви про це мовчите? І ось їхня мовчанка в мене викликає презирство, огиду, зневагу, а, озирство, огиду і зневагу викликає у мене наше суспільство, яке все це бачить і мовчить. А, не все зрозуміло, бо є люди, які не мовчать, але їх називають агресивна меншість. І це, до речі, не тільки ті, хто там симпатизують опозиції. Бо не тільки я от зустрічав людей, які типу дистанційовані, але вони теж в ряди годи вони висловлюють свою там точку зору стосовно там наших політичних реалій. А, але на загал суспільство дивиться все це і або сприймає як норму, або а, повторює брехливу мантру про так війна і має, має бути єдність. А, чомусь у нас в суспільстві переплутали єдність і вірність трону. А, і чомусь ті, хто говорять про єдність, вони а, якось опускають очі, коли їх перепитуєш, а ви впевнені, що от коли там війна стане на паузу, офіційно буде законно, тобто будуть відновлені дії політичних партій, а ви тоді почнете говорити і висловлювати свої обурення, зауваження, критику і так далі. І в них немає відповіді на це, бо вони і тоді будуть мовчати. Бо весь цей час вони, по суті, своєю мовчанкою були адвокатами цього ганьбиська і прикривали його. От. І от до цих людей у мене огида і презирство. На жаль, ми їздимо в одному транспорті, ми пересікаємося на одних заходах, вони посміхаються, вони можуть тиснути руку, але це інколи, і мені здається, що це якась велика національна катастрофа. Катастрофа порядності. Бо ось всі ті, хто мовчать, всі ті, хто воліють не помічати зла, яке коїть влада, і хоче прикрити це закликами про єдність, або це, ой, це російське ІПСО. Да ніхрена це не російське ІПСО. Це просто бажання просто закликати, ну, слухайте, скільки можна. А, і коли знаходяться люди, які розказують, а, це всі ваші злобні порохоботи, Дивишся на це все діло і думаєш, ну, сорян, от якщо по завершенню війни а, ці всі люди різко не перевзуються і не почнуть розказувати, що ні, то ж була війна, ми не могли під час війни сказати, а зараз війни нема, ух, зараз ми глаголом врежемо. Якщо вони і тоді будуть а, мовчати, я б не хотів би, щоб мої діти жили далі в цій країні. От просто щиро, бо це про порядність, не хочеться жити в оточенні покидьків. І тут найбільший жаль викликають ті, хто зараз все бачить, намагаються схопити за руку, намагаються застерегти, намагаються криком кричати, ну, ну люди, ну прокиньтеся, ну не можна, ну має бути якась межа. А, але при цьому вони, знаєте, як там в скло б'ються, в якусь скляну таку перепону, і а їх чи не чують, чи не хочуть чути, чи оце от про єдність розказують. А ці ж люди вигорають. А друге, шкода хлопців, які зараз на фронті. Вони в це не занурені, але вони пішли захищати, ну ми ж бачимо їх регулярно, ну там раніше там по два рази на тиждень, зараз там тиждень через тиждень ми ж зустрічаємося, і не в Києві ж зустрічаємося, ми ж там же ж на передку бачимо, наскільки підпускають волонтерів близько до лінії там зіткнення. А вони питають, ви там взагалі куку в тилу? Ви що робите? Або ви що, нічого не робите? І не в сенсі там революції і так далі, боже збав, це абсурд. Ні, чого ви це, чому ви не називаєте зло злом? А покидьків покидьками. Чому ви вирішили, що мовчати – це вихід? А чому, чому так? Ми просто не усвідомлюємо того, що люди, які пішли захищати цю країну в двадцять другому році, вони вийшли з однієї країни, а повернуться після війни в іншу. Повернуться і без того травмованими, бо вони ховали своїх побратимів. У них на очах траплялися такі речі, які тут нам, в тилу цивільним, ну, в кошмарному сні не привидяться. А вони повернуться, а потім нас всіх спитають, ви що там, охренели? Як ви допустили, що поки ми захищали вас, тут ви допустили до того, що країна докотилася, країна, суспільство. А? І якщо на нинішньому етапі багато там хлопців там зустрічаєш, і вони кажуть, типа, знаєте, я от відкриваю ваші інтернети, я оце все почитаю, от я повернуся, скажу родині спасибо і пока. Заберу родину або поїду до родини, яка за кордоном зараз. І більше я свій борг віддав, говорить людина в камуфляжі. І більше я вам нічого не винен. Я і так достатньо відрізав від себе заради того, щоб ця країна була. А якщо я повернувся і побачив таке, Фініта ля комедія. І це, ну, це насправді для нації велика катастрофа, бо так вигоріти і махнути рукою, це ж можуть бути дуже талановиті люди. Ми і так своїх талантів похоронили, вже поховали там, або там не, не знайшли а, космічну якусь кількість. А якщо ці люди ще справедливо абсолютно психануть по завершенню і скажуть все, а хто тут лишиться? Меншість стане мізером, <laughs> ну така, що він може вплинути тоді. І от від цього стає найбільш страшно. Ну, понятно, що там топ-страх – це те, що ми не втримаємо державність і буде окупована вся країна. Це, безумовно, це перше. І це якимось чином тримає і примушує там допомагати, діяти, крутитися, там, не думати про найбільш страшне. Але другий страх – це те, що коли війна стане на якусь паузу, замість того, щоб люди активно включилися в якусь реанімацію нас всіх, люди скажуть: ні, сорян. І це може бути біда-біда. А це дуже ймовірно. Ну, принаймні, я таких думок, от те, що я озвучив зараз, це не те, що там імхо Гайдукевича, так? От те, що я озвучив, я таке е, і особисто чув, тет-а-тет, імен називати не буду. Але я це читав і у Фейсбучику. <laughs> А якщо люди вже це пишуть на загал, і там багато лайків від е, хлопців і дівчат, які зараз на війні, то це проблема. Дуже велика проблема. Бо хотілося б, щоб після війни ті, в кого буде бажання витрачати себе і далі заради цієї нації, щоб вони все ж таки будували Україну, а не квартал дев'яносто п'ять.